Доброго здоров'я! Сьогодні ми приготуємо два сніданки на скору руку. Перший сніданок — це лаваш з яєчками і сосисками. Так, беремо, ламаємо лаваш і вибиваємо яєчка до лавашу. Тоді перемішуємо і додаємо, нарізаємо сосиски. Перемішали, беремо, виливаємо на гарячу сковорідку. Обжаримо з двох сторін. І наш сніданок перший готовий. Ох, яка смакота, яке смачненьке. Мені смачного, а вам приємного перегляду. На все добре. А другий рецепт: беремо лаваш і крем змащуємо крем сиром. Рецепт буде в описі. Огірки нарізаємо тоненькими кружельцями і накладаємо на лаваш, змащений крем-сиром. Тоді беремо обрізки з червоної риби, також накладаємо на лаваш з двох сторін. То обрізки червоної риби. Нам ще залишився огірок, і ми ще один ряд накладаємо огірочків кружельцями. Наклали ми огірочки, тепер скручуємо лаваш в рулет. Тоді беремо, нарізаємо, і наш сніданок готовий. Ох, яка смакота! Мені смачного, а вам приємного перегляду.